Коврики у ванну. Ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. У лотику знаходиться п'ятнадцять кілограм. Це є сорт екстра, наголошую, сорт екстра. Ось такий малесенький сірого кольору, з такими гарними ворсиночками. Стан ідеальний. Наступний розмір. Ось такий гарний, темно такого бірюзового кольору. Ось такий теж з такими ворсинками. Розмір трішки більший. Маємо ще до нього такий же самий. Так, наступний коврик. Ось такий гарний, теж темно-сірий, з такими ворсиночками. Так, наступний ось такий малесенький, сірого кольору. Ззаді він йде прорезинений. Так, наступний також ось такий гарний сірий з білим, з червоним. В формі квадрата. Бачите, стан ідеальний. Ззаді також йде прорезинений. Наступна моделька ось така, круглесенький. Ззаді теж йде прорезинений, темно-сірого кольору.
Джейсон Деруло, його пісня «Tonight» не зовсім його, трошечки каверу там є в цьому трекові.
Такий тонесенький, легенький. Наступна модель ось такий ковричок, тут трішки довший.
Ем, рахуйте, як вам вона в нашому інстаграмі Львів еф ем.
Ззаді ось так він виглядає. І більший розмір.
На правах реклами заохочуємо вас купувати українське, заохочуємо вас турбуватися про своє здоров'я і не забувати пити воду, особливо в таку спеку.
Наступний ось такий, теж з тканини. Бачите? Розмір його ось такий. Сіренький такий з салатовим.
Тому що вчора ви проходили інстаграм, я трошки раніше просто зміри води.
Наступний також йде ось такий малесенький, білого кольору.
І е, не забувайте про себе, а, краще більше випити води, ніж з'їсти зараз, і по воду вирушайте до партнерів, які допомагають Солукам продавати цю водичку за цілком доступними цінами.
Ззаді ось так зроблено. Так, наступний ось такий резиновий. Ззаді йде ось таких присосочка. Наступна моделька ось такий.
Мінеральна вода Солук, яка чекає на вас у Близенько і супермаркетах Арсен.
Бачите, йдуть дуже гарний.
Вона буває газована, негазована, сильно слабо газована або ж лікувальна, тож вирушайте до Близенько і Арсена.
Такий коричнево з білим у ромбіки. Наступна моделька ось такий довгий.
Також ми пам'ятаємо, що у п'ятницю ми проводили розіграш, і вже наприкінці цієї години ми в ефірі, ну і продублюємо ще в інстаграмі, хто ж переміг і отримав дегустаційний сет від Солук.
Теж дуже гарний колір. Наступний ось такий малесенький. Наступний йде ось такий розовий, круглий.
Мінеральна вода Солук наповнить ваше життя здоров'ям. І то була реклама.
Такий багато має. Він йде такий грубий, з довгими ворсиночками. Наступний ось такий дуже великий, морської хвилі, такий ментоловий, насичений, дуже гарний колір. Ззаді ось так.
Наступна модель ось такий. Бачите, овал. З другої сторони ось так виглядає. Всі, бачите, вони йдуть в дуже гарному стані. Нагадую, сорт, це є екстра. Ціна за п'ятнадцять кілограм три тисячі шістсот сімдесят гривень. Ось такий великий. Наступний ось такий оранжевий. Наступна моделька ось такий малесенький, з фіолетовим таким відтіночком. Камера не передає. Наступний хтось іде сірий, прорезинений. Раз, два тако. Ще ось такий біленький, малесенький. І останній в цьому лотику ось такий сірий, світленький. Теж йде прорезинений. Для замовлення такого лотку звертайтеся.